Вітаю! В ефірі інформаційна програма «Деталі на часі». Мене звати Вікторія Руснак. Сьогодні говоримо про проблему зі сміттям на Закарпатті. Які є шляхи вирішення, з чого почати сортування та чому це важливо робити кожному. Мій гість Руслан Шварц, керівник станції заготівлі вторсировини «Проєктна 3». Вітаю вас!
Доброго дня.
Для того, аби розуміти загальну картину, скільки приблизно на Закарпатті сміттєзвалищ, полігонів твердих побутових відходів і чи всі вони майже заповнені?
Загальна кількість сміттєзвалищ та полігонів на Закарпатті становить 59 штук одиниць. Із них два полігони – це місто Ужгород та місто Мукачево. Ужгородський полігон, він заповнений практично повністю. Тобто він там використаний на 99%. Інші полігони в області теж знаходяться так на критичному рівні по використанню, і вони вже теж майже використали свій ресурс.
Які потім варіанти, коли вже, чи є десь ще де розміщувати?
Ну, це от є проблема Закарпаття, так як Закарпаття високогірний регіон, тобто у нас сюди гори, велика кількість річок, потічків. У нас тяжко десь знайти місце для сміттєвого полігону, сміттєзвалища, чи навіть в подальшому розмістити десь якийсь переробний завод чи підприємство. Знову ж таки, через нашу географію.
На вашу думку, наскільки критична сьогодні ситуація загалом зі сміттям на Закарпатті? Чи вплинула якось війна на це, зокрема те, що кількість людей, які тут зараз мешкають, збільшилась?
Ситуація на Закарпатті, вона, в принципі, останні, напевно, десь років 10 знаходиться, скажімо так, на межі. І вирішувати питання сміття потрібно. Вже, якщо не вже, то навіть вчора. У нас зараз на даний момент система вивозу, навіть не то, що сортованих відходів, а взагалі сміття не є, скажімо так, по всій області, по всім населеним пунктам області. Тобто в деяких віддалених селах гірських районів там взагалі нема вивозу звичайного сміття. І це, скажімо так, дуже велика проблема, оскільки, як ви знаєте, велика кількість сміття в подальшому потрапляє в водойми. І це потім стає причиною, скажімо так, міжнародних скандалів, коли в Угорщині кожен паводок навесні вилавлюють наше закарпатське сміття. Тобто це вже от щорічна проблема. І з кожним роком вона все більше, більше і більше.
Які ви бачите шляхи вирішення цієї проблеми? Що можна зараз зробити?
На даний момент Можна почати вирішувати питання поводження з відходами у нас на Закарпатті за рахунок розвинення мережі сортувальних пунктів, таких невеличких в кожних там селах, населених пунктах, от всюди по області. Тобто навіть не в кожному селі, а хоча б один такий пункт на ОТГ. А у нас був такий проект, ми планували ще до війни, до початку війни, ми планували розвивати таку модель, і ми, в принципі, успішно розвинули в деяких селах, але війна внесла свої корективи, тому це, скажімо так, відійшло на другий план. Оскільки тут треба було залучати бюджети громад і актив громад, але зараз громади трошки зосереджені на іншому. Знову таки, ВПО і волонтерство, допомога нашим військовим, тому це трошки відійшло. А от якщо піднімати питання ВПО, то так, у нас населення в області збільшилось за рахунок внутрішньо переміщених осіб. Але я не можу сказати, що сильно виросла кількість вторсировини. Тобто ми, якщо говоримо ще про вторсировину, про інші види відходів я не можу говорити, бо це, скажімо так, трошки не моя сфера діяльності. Але по вторсировині трохи збільшилась кількість макулатури та полімерів. В загальному, але це не дуже багато, так скажемо, не дуже великий процент, тобто воно не сильно вплинуло. Це, скажімо так, пов'язано з тим, що велика кількість людей, які сюди заїхали, хтось поїхав далі на Європу, тікаючи від війни, хтось тут асимілювався. Багато закарпатців, наприклад, теж хтось пішов в армію на фронт, хтось теж виїхав, наприклад, жінки з дітьми. Тому, скажімо так, ця цифра більш-менш зрівняна. Так, дуже велика кількість гуманітарних вантажів йшло з Європи. Але ці гуманітарні вантажі, вони як приїжджали в коробках на палетах, замотані плівкою, наприклад, вони в такому ж пакуванні, грубо кажучи, і їхали далі. Тобто іноді, коли просто перепаковували, нам волонтерські організації чи благодійні фонди часто здавали цю ж саму вторсировину. Але там невелика кількість була, якщо ми говоримо саме от про фонди.
Якщо говорити про сортування, з чого варто розпочати і як це робити правильно? Чи потрібно мити ці ж пет-пляшки перед здачею?
Перше, що треба, це захотіти. Саме от захотіти, змусити себе почати. І тоді вже з часом це вже буде як корисна звичка. Правила банальні, от базові. Є три от фракції, які потрібно сортувати. Папір, картон, тобто макулатура в загальному, полімери, це плівка, петпляшки, там труби пластикові, наприклад, і скло, тобто там пивні пляшки, там скло від пляшок різних, ну і тому подібні речі. Тобто оці от базові фракції. Далі вже буде простіше. В залежності від того, в якому населеному пункті ви проживаєте, там вже є свої приймальні пункти, вони вже мають свої сортувальні, так скажемо, правила базові, що вони приймають, що не приймають, в якому вигляді. Ну, в загальному, якщо ми говоримо про нас, ми приймаємо папір, пет-пляшки, плівки, пластикові труби, там, віконні профіля і тому подібне, і скло, в тому числі віконне. Це все можна знайти у нас в сторінках в інтернеті, в соціальних мережах. А от єдине правило, що воно бажано хоча б має бути сполоскнути. Тобто вимивати його в ідеал не потрібно, а от банально просто, наприклад, якщо пляшка, просто її трошки сполоскнути проточною водою. Все. У нас для цього є в Ужгороді наш приймальний пункт, куди це можна все знести. Те, що нам зносять, скажімо так, за безкоштовно лишають, ми це все потім конвертуємо в гроші, передаємо на ЗСУ, для прикладу. А взагалі от в інтернеті є дуже багато, скажімо так, інструкцій, як сортувати, а вже тут по місцю вам можуть підсказати. Плюс в інтернеті це все є.
Якщо говорити загалом про область і ті віддалені села, де, напевно, немає таких пунктів прийому, що їм робити?
Ну, я от можу назвати приклад, який от із нашої практики. Це люди з Перечина, далі трошки Дубриничі, Перечинський район, Дубриничі. Вони до нас раз в місяць привозять своє відсортоване. Вони мають свій невеличкий магазинчик, вони там при магазинчику те, що там, грубо кажучи, лишається, вони це все сортують, раз на місяць вивозять до нас. Іноді щось їм там зносять, сусіди, наприклад.
Співпраця з громадами, чи є вона, і якщо так, то наскільки ефективна зараз?
Конкретно ми співпрацюємо з громадами, в тому числі навіть в плані договорів. Тобто деякі, скажімо так, місцеві ради нам здають макулатуру, яка у них утворюється в процесі їхньої діяльності, так? А з деякими громадами ми навіть пішли далі, ми почали відкривати такі от невеличкі приймальні пункти у них в селах. Знову таки, це було перед війною, таких громад у нас дві було. Це Керецьківська територіальна громада Хустського району та Тур'є-Реметівська громада Ужгородського району. В цих громадах, от конкретно в селах самих Керецьках і в Тур'ї Бистрій, відкрився такий спільний пункт приймальний, куди ми надали прес, а там уже місцеві, скажімо так, діячі, активні мешканці, вони вже почали оцей от процес із збору, сортування та пресування цих відходів. Тобто вони вже у себе от на місцях зменшують кількість відходів, які от у них утворюються, і конвертуються в гроші. Гроші це в подальшому йдуть на облаштування цих пунктів прийому, а в подальшому на їх розвиток. Тобто в подальшому вони закуплять собі контейнери, куплять якийсь транспорт для більш кращого, скажімо так, курсування між селами. І це доволі таки, скажімо так, був дієвий механізм, він мав сенс, і ми планували його розвивати. Але війна внесла, знову ж таки, кажу, свої корективи, і ми все одно плануємо рухатись в цьому напрямку. Тобто навіть якщо зараз от іде війна, так, громадам не до цього, але ми, скажімо так, віднайшли можливості, скажімо так, продовжити розвивати цей проект.
Як людей заохочувати до сортування, до екологічної свідомості? Наскільки тут важлива інформаційна складова і чи працюють з населенням в плані роз'яснення?
Заохотити людей є два варіанти, от насправді. Це економічна складова, тобто те, що я казав, просто купляти у них це, тобто у них вже буде інтерес це збирати і продавати. І другий варіант – це вже екосвідомість, тобто вже доносити людям ту думку, що природа у нас одна. І ми, скажімо так, вона нам не дісталась від когось, від предків, ми її позичили, скажімо так, у наших нащадків. І тобто нам її потім їм передавати, віддавати. І кожна людина, в принципі, має щось робити для того, щоб зберегти своє довкілля. І у нас дуже багато в області проводиться різних заходів щодо популяризації сортування, ну і взагалі екосвідомого образу життя. Багато лекцій, як правильно почати сортувати, з чого почати сортувати, які є іноземні практики, наприклад, в тій же самій Європі, там Німеччина чи Угорщина, як у них ці всі процеси відбуваються. Проводяться багато, наприклад, уроків в школах для діток, тобто там, починаючи з початкової школи і до старших класів, всі проходять оці от уроки. Ну, це, скажімо так, більш, скажімо так, громадські ініціативи, ініціативи багатьох наших друзів-партнерів. Тобто у нас, наприклад, пару років назад теж був спільний такий проект в одній з угорських шкіл. Паралельно були уроки з сортування, з практикою. Тобто ми там дали контейнери, і дітки в школах після лекції вже почали сортувати. Знову таки, скажімо так, світ вніс свої правки, почався ковід, потім почалася війна. Відповідно, нормального навчання очного в школах вже давно не проводилось, тому, скажімо так, теж цей проект на даний момент на паузі. Але результат він дуже показував хороший, оскільки дітям це було цікаво. Тобто навіть коли я був присутній на уроках, діти, це був вау-ефект, Що от, да, дійсно треба сортувати, бо там тваринки будуть хворіти, чи в лісі буде брудно. І діти багато питань задавали, і вони навіть це несли потім додому. Тобто вони батьків своїх, бабусь, дідусів вчили сортуванню. І тобто так, от приїжджають до нас постійно на станцію батьки з дітьми, от діти самі несуть, от розкладують по коробкам, куди от потрібно, от сортовану вторсировину. Сам посортував. І це для них радість, коли вони там отримують там якісь там образно 5-10 гривень за той пакетик, наприклад. Це для них було просто вау. Ну і до сих пор люди от ходять, так от з дітьми здають. Тобто їм цікаво от подивитись на ті гори макулатури, на обладнання працююче. І оце от для них було саме, от, скажімо так, гарний поштовх. Тобто, навіщо треба от сортувати, бо це цікаво, це корисно, це потрібно.
Чудово, тобто працює така інформаційна складова. Чи збільшується кількість людей екосвідомих за ці останні роки?
Скажімо так, за останні 3 роки кількість екосвідомих, скажімо так, стрімко виросла. У нас є пабліки в соціальних мережах, і ми просто можемо бачити по кількості підписників, як от росте от зацікавленість до цього. І плюс дуже часто нам пишуть, а як зробити то, що треба сортувати, де можна почати, де можна про це почитати. Часто до нас люди просто приїздять і коли здають, то вже теж зав'язується діалог, ну, а якщо от так, а якщо там те щось посортувати. Тому кількість стрімко росте. Плюс дуже багато з початку війни ВПО з різних обласних центрів та з районних центрів, де у них це було вже як звичка, вони її продовжили тут. Тобто у нас от є нові клієнти, скажімо так, наші нові екосвідомі сортувальники з Запоріжжя, з Харкова, з Донецька, з Києва, з Дніпропетровська до нас люди приїжджали навіть. Ну, тут багато хто цю от ідею продовжує. Тобто вони навчилися її у себе там і привезли і продовжують її тут.
Чудово. І завжди було цікаво дізнатися, що далі відбувається з вторсировиною, яку ви приймаєте, чи щось тут переробляєте на місці, чи щось іде далі за кордон.
Всі позиції, вони всі пересортовуються нами вже у нас на станції. Щось перепресовується, щось складується, і в подальшому воно їде на переробку. Тобто, якщо ми говоримо про макулатуру, воно їхало у Львів, Луцьк, Обухів, Жидачів, наша макулатура закарпатська їздила по всій Україні. А якщо ми говоримо про плівку поліетиленову, так, вона теж пересортовувалась, пресувалась і відправлялась далі на Україну. Тобто Львів, Черкаси, Київщина.
ПЕТ-пляшку ми переробляли вже тут, по місцю. Тобто у нас на підприємстві є переробна лінія, на якій ми переробляли іменно ПЕТ-пляшку. Те, що тут насортувалось, напресувалось, ми переробляли тут і в подальшому відправляли її по, скажімо так, по потребі. Ну, в основному наші партнери це за кордоном були. Тобто це країни ЄС, вони використовували нашу пляшку як сировину у себе. І я завжди говорив, що це от приклад того, як закарпатське сміття може їхати в Європу не тільки по Тисі, але й офіційно через митницю.
Скільки приблизно тонн сміття в рік ви збираєте, якщо ведете таку статистику?
А середня цифра я можу назвати по позиціям. Тобто ми беремо десь звітність приблизно за рік, ми просто порівнюємо потім. Середня цифра складає близько 1270 тисяч, ой, вибачаюсь, 1270 тонн макулатури, близько 500 тонн полімерів і трошки менше 500 тонн скла. Це так, приблизно по пам'яті середня цифра. Ну, це загально по всім позиціям. Тобто, там, якщо ми говоримо про макулатуру, це і картон, і білий папір, якщо пластик, то і пет-пляшки, і плівка, і там пластикові труби, для прикладу, це узагальнюється. Ну і окремо йдуть пивні пляшки українського виробництва, вони йдуть не на кілограми, а на штуку. Це єдина тара, яка використовується у нас в Україні повторно. Все інше йде у нас на склобій.
Це багато ці цифри, що ви назвали? Розуміємо просто, що це все не попадає в річки, озера, ліси. Чи впливає це якось на загальну таку картину?
Скажімо так, для Закарпаття цифра дуже значуща. В масштабах України є підприємства, які набагато потужніші, притом в рази. Тобто, наприклад, ті ж самі Одесі. Ну, це ми говоримо про довоєнний період. А для Закарпаття ці цифри доволі таки значущі, насправді. Тобто на загальну картину ми впливаємо дуже, скажімо так, відчутно. Ну, я завжди повторював, це не сміття, це гроші. Просто їх треба трансформувати. Тобто ми даємо змогу іншим заробити і бережемо природу одночасно з тим.
Я вже чекала цю цитату від вас сьогодні. І також, крім прийому вторсировини, ви започатковували і різні проєкти, зокрема «Екобус». Розкажіть трішки про нього і чи зараз він також діє.
Екобус – це наш проєкт, який ми започаткували в кінці 2021 року. Це був проєкт, який направлений був на збір відсортованого вдома людьми, без того, щоб вони їхали до нас на станцію. Тобто так, ми знаходимося, скажімо так, на окраїні міста, добиратися всім до нас незручно, а у нас немає контейнерів по місту, де би можна було це все здавати. Тому ми запустили таку акцію, де автобус їде по визначеним точкам, по визначеним локаціям в певний час, в певний день і збирає від людей відсортоване. На даний момент цей проєкт змінився, він трансформувався. Ми почали спільний, скажімо так, проєкт із закордонним партнером. Є така корпорація Diageo. Вони побачили наш цей проєкт, ми його трошки відозмінили. І за рахунок цього ми змінили наш автобус. Тобто, якщо раніше це була стара «Газель», то тепер це вже іномарка Ford. Ну, тобто там вже і надійніше, і більш, скажімо так, економніше. От, зараз це вже новітній автомобіль, він теж їздить на даний момент, теж збирає. Просто зараз ми його поставили на ремонт. Це, скажімо так, технічне обслуговування, нічого критичного, але він продовжує їздити. Тобто вже у людей визначені дні, що от через суботу автобус буде виїжджати на маршрут. І кожен раз з маршруту автобус приїжджає завжди повний. Тобто він завжди забитий під зав'язку. Ужгородці просто прекрасно сортують. І коли перші маршрути були до Нового року, там, ну, не завжди повна та газелька приїжджала, десь половина, десь менше. Зараз Форд він більше, але він завжди під зав'язку забитий. І люди просять, можна чаще, можна чаще. Ну, тому це дуже, скажімо так, був класний проект, він є, діє і він буде далі діяти.
Ознайомитись з маршрутом, я так розумію, можна у вас на офіційній сторінці безпосередньо. І чи плануєте ви ще якісь нові проєкти?
Так, ми плануємо ще нові проекти, ми плануємо далі розвивати цю історію про сортування в громадах. Тобто ми плануємо ще закупити преса. У нас, в принципі, вже попередньо є громади, які погодилися взяти участь в цьому проєкті. Ми їм закупимо преса, встановимо їм в громадах, вони почнуть сортувати у себе. Плюс хочемо додатково спробувати закупити контейнери, десь розмістити їх по місту і спробувати вже от сортування, скажімо так, стаціонарно. Тобто буде для деяких локацій екобус, а на деяких стаціонарних локаціях буде вже, от, скажімо так, сміттєвий майданчик стояти. Ну і плюс хочемо продовжити сортування в школах, але ми, напевно, будемо трансформувати, так як очних уроків нема в школах. Скоріше за все, ми спробуємо з різними установами. Тобто, наприклад, з державними установами, з комунальними установами. Можливо, ми у них там встановимо контейнери для сортування. Можливо, у вас на телеканалі встановимо. Тобто ми ще плануємо розвиватися. Тобто війна, скажімо так, вона нам в нашій діяльності Трохи завадила, трошки нас призупинила, але ми все одно будемо рухатись вперед. Тобто наша мета – це розвиток інфраструктури у нас по місту, по району, по області.
Сподіватимемось, що ці плани найближчим часом вже вам все-таки вдасться реалізувати. Я вам цього щиро бажаю. На цьому будемо завершувати.
Дякую.
Дякую вам за розмову.
Вам дякую.
Нагадую, говорили ми сьогодні про проблему зі сміттям на Закарпатті та чому його важливо сортувати. Дякую, що були з нами. Бережіть себе, а також наше довкілля.